Друзі, привіт! З вами, як завжди, я, Стейсі Глоу. Сьогодні я знову розповідатиму вам про базові речі. Ніби зовсім прості, але все ще не всім відомі. Проте знати це необхідно. Сьогодні про те, як наносити тональну основу та чим я користуюсь для її нанесення. Це моє наступне відео із серії «Базовий макіяж». Поїхали! Я розпочинаю все звично, з нанесення праймера на все обличчя. Роблю це подушечками пальців. Це виходить просто і швидко. Багато хто не використовує цей продукт, вважає зайвим витрачанням коштів. Але якщо ви хочете наносити на свою шкіру макіяж, ще й робити це кожного дня, піклуйтесь про неї. Адже це не просто розмови, це захист для вашої шкіри. В праймері є елементи, що живлять та захищають шкіру. Окрім цього суперважливого моменту, праймер – це як ґрунтовка, тільки для макіяжу. Ви вирівнюєте рельєф та тон. А також після праймеру інші косметичні засоби краще фіксуються. Тому в жодному разі не недооцінюйте праймер. Бережіть свою шкіру, вона у нас одна. Наступний продукт – BB-крем. Наношу вже з використанням б'юті-блендера, також на все обличчя. Ви, напевне, не раз стикалися з проблемою, як підібрати колір тональної основи. І я теж. Тому розкажу вам, як це зробити. Обов'язково в магазині наносьте тон на шкіру. Найкраще на нижню скулу лиця, щоб подивитись, чи відповідає він вашому природньому кольору. Часто його наносять на долоню чи на руку. Але це не показує правдивий результат, адже тут шкіра трохи темніша. Якщо ви вагаєтесь із відтінком, завжди краще вибирати світліший. Також не забувайте, що при денному світлі колір шкіри може дещо відрізнятися від того, що в магазині. Тому перевіряйте відтінок на вулиці також. Ще одна моя порада – не вибирайте колір темніший за ваш природній колір шкіри. Це виглядатиме вульгарно і дивно, адже дуже складно буде вирівняти тон по всьому обличчю. Тому, швидше за все, у вас будуть проскакувати плями світлішого відтінку. А чи є у вас свої хитрості і секрети при виборі тоналки? Діліться в коментарях, думаю, всім буде цікаво почитати.
Supposed to stand still.
Why am I supposed? Why? Furious, enormous storm is yet to be exposed. And I try, oh, I try.
Після тону скористаюсь рідким консилером від NYX. Нанесу його під очі у формі трикутника та замаскую недоліки. Після чого все потрібно розтушувати б'юті-блендером. До речі, у мене новий рідкий консилер від NYX. Поділюсь з вами своїми враженнями. Мені значно більше подобається його консистенція. Завдяки їй він краще та рівномірніше розподіляється по обличчю. І крім того, його простіше наносити. Ви вже пробували такий?
I beg you, do not forsake me. Take me, don't break me, wake me until I'm insane and until my own mind is wrapped. No, no, why am I supposed to care?
Тепер я візьму звичайний консилер від NYX і продовжу зафарбовувати недоліки, які ще залишились. Я використовую його саме тому, що він справляється з важкими недоліками, тими, які не вдається замаскувати іншими способами.
Me how nightingale sings for the rose.
І після цього скористаюсь пудрою та за допомогою точкових рухів теж нанесу її на недоліки. Деколи, коли не справляється консилер, я використовую ще пудру. Але це рідкісні випадки, зазвичай консилера вам буде достатньо. Після цього вже спеціальною широкою кистю для пудри нанесу її на все обличчя для кращої фіксації тональної основи.
To calm this gale tonight. No, I try to find the strength inside to dispel these rampant clouds.
А тепер ще один міні-трюк спеціально для моїх глядачів. Ви можете легко перетворити звичайний макіяж на вечірній. Та із попелюшки, яка вдень активно і багато працює, стати королевою балу, якою всі захоплюються. Для цього просто скористайтесь хайлайтером. Як бачите, я наношу його на щоки, кінчик носа та на ніс. Тепер над верхньою губою. Далі у внутрішній кутик ока та під брову. Хоча мені насправді цей хайлайтер не надто подобається. Він, як на мене, не дає достатньо блиску. Якщо у вас таке ж враження, не засмучуйтесь, є альтернатива. Можна скористатись тінями з блискітками. Вони дають значно кращий ефект.
Якщо любите яскравий вечірній макіяж, то це саме для вас.
Cast me not away. Now, I beg you do not forsake me. Take me, don't break me, awake me until
Щойно ви бачили, як наносити тональну основу для макіяжу та які продукти я для цього вибираю. А про те, чим користуєтесь ви, мені цікаво почитати у коментарях під цим відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь і до нової зустрічі!
Why should I?